У Донецьку залишаються сотні людей, життя яких залежить від щомісячного вживання ліків. Більшість із них це пацієнти із захворюванням нирок. Раніше вони отримували медпрепарати за держпрограмою. З початком бойових дій видачу заморозили. Хто дає таким людям надію? Юлія Іншакірова тут 50 штук, Мені треба 6 капсул в день. Сумка із ліками це перше, що приготувала Олена Льовкіна на випадок евакуації. Без цих препаратів дівчина просто не виживе. Олена має лише одну нирку, яку присадили їй від матері. Буде торження почки, да і необхідно буде знову повернутися в баніцю на процедуру гемодіаліз. Це теж процедура не безплатна, вона теж дорогостояща і очень болезненна. І люди довго на цій процедурі не виживають. Вісім років тому Олена згасала. Спочатку підлітку довго не могли встановити діагноз, потім відмовили обидві нирки. Безнадійна вирішили лікарі. На черговому обстеженні у діагностичному центрі про пацієнтку навіть забули. Її життя врятувала випадковість. Не В це закрилась. Совершенно случайна я побачила Ріната Леонідовича. Я к нему подошла, попросила ему помощь. Мы обменялись телефонами. И вот с этой минуты, с этой первой минуты все изменилось. Олену забезпечили усіма медикаментами, зробили операцію із трансплантації нирки. Усі ці роки сім'я отримувала життєво потрібні препарати за держпрограмою. Але з початком військових дій проект заморозили. Закрилися і приватна школа, де викладала Олена. Сім'я залишилася без грошей і ліків. Я жила в той альміце. Я бачила, як умирають люди. Така ж полісні, також настає здоров'я. Льовкіни знову звернулися по допомогу до Ріната Ахметова у гуманітарний штаб. Волонтери привезли необхідні препарати просто додому. Попереду у дівчини ще один курс лікування, але у майбутнє і Олена, і мама вже дивляться з новою надією. Юлія Міншакірова, Анастасія Певна, Данило канал Україна.